Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час спільного брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським підкреслив, що Україна заслуговує на те, щоб стати членом Північно-Атлантичного Союзу. Ця заява президента Туреччини, зроблена напередодні Вільнюського саміту Альянсу, є досить важливою. Можливо, найбільш важливою з тих заяв, які лунали на підтримку українських бажань приєднатися до НАТО під час турне українського президента. І це пов'язано насамперед із тим, що Туреччина відіграє сьогодні особливу роль у Альянсі. І непрості стосунки із іншими членами НАТО, скажімо, щодо прийняття до Північно-Атлантичного альянсу Фінляндії і Швеції. Швеція досі очікує на рішення турецького парламенту, робить Ердогана важливим гравцем тоді, коли мова йде про розширення Північно-Атлантичного альянсу. Президент України говорив, що те, що Швеція і Україна досі є за дверима Альянсу, підриває євроатлантичну єдність. І це абсолютно слушне зауваження. Однак разом із цим потрібно усвідомлювати і те, що Туреччина, якщо вона буде підтримувати інтеграцію України до НАТО, може зробити більш вагоме ставлення до цієї інтеграції умовою до власної готовності проголосувати за приєднання до НАТО Швеції. А шведська участь у Північно-Атлантичному Союзі зараз у стратегічних інтересах Сполучених Штатів та європейських країн, тому що саме приєднання Швеції остаточно перетворить Балтійське море на, так би мовити, внутрішнє озеро НАТО і покладе край усім російським амбіціям у цьому регіоні, можна сказати, назавжди. Тому є таким важливим, що президент України обговорював із президентом Туреччини можливий розвиток подій на Вільнюському саміті Альянсу буквально за кілька днів до цієї історичної для України зустрічі лідерів країн НАТО у литовській столиці. Не менш важливою є та частина розмови, яка пов'язана сьогодні із відмовою Російської Федерації продовжити зернову угоду. Ця угода є, можна сказати, рятівним колом для українського сільського господарства і утримує регіон глобального півдня від ймовірного голоду, на який так розраховують президент Російської Федерації Володимир Путін та ті представники його оточення, які сподіваються, що цей голод на півдні призведе до штучної міграційної кризи у Європі і допоможе прийти до влади в європейських країнах політикам, готовим домовлятися із Російською Федерацією саме на умовах Кремля, а не керуючись нормами міжнародного права. І зараз Росія стоїть перед досить простим вибором: або остаточно відмовитися від ідеї зернової угоди і таким чином спровокувати голод на півдні, однак разом із цим і погіршити свої стосунки із країнами глобального півдня, які будуть усвідомлювати, що провина саме на Російській Федерації, або вирішити, що стосунки із країнами глобального півдня для Росії є більш пріоритетними, ніж спроба знищити українське сільське господарство і призвести до значної дестабілізації політичної ситуації на європейському континенті. Роль Реджепа Таїпа Ердогана у вирішенні цієї проблеми є беззаперечною, адже саме президент Туреччини був головним гравцем у самому створенні механізму зернової угоди. Саме він контактував із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Саме йому Путін йшов на зустріч при всіх своїх спробах вийти з зернової угоди чи погіршити умови її виконання. Однак варто нагадати, що все це відбувалося тоді, коли Реджеп Таїп Ердоган готувався до виборів президента Туреччини, і таким чином відмова Росії від зернової угоди серйозно могла позначитися на його шансах перемогти на цих виборах. Адже тоді, нагадаю, мова йшла буквально про кілька відсотків, які розділяли Ердогана із його головним опонентом, опозиційним політиком Кемалем Киличдароглу. Разом із цим є очевидним, що сьогодні Путін, можливо, і не бажає робити Ердогану передвиборчих подарунків, бо у цьому немає потреби, однак може дорожити особливими стосунками із турецьким лідером, який перетворив свою країну на альтернативну гавань для російських олігархів і навіть для родичів російського керманича після того, як представники найближчого кола російського президента були буквально вигнані з цивілізованих країн у зв'язку із нападом Росії на Україну. Ну і ще важлива частина цих перемовин – це питання участі Туреччини у відбудові України. Це, звичайно, дуже важливе і актуальне питання, якщо згадати, який рівень руйнувань сьогодні і в українському будівельному комплексі, і в українській економіці, і Треба завжди задавати питання, чи вистачить у України власних сил для того, щоб відбудувати економіку і будівництво навіть в ситуації, коли буде значною фінансова допомога цивілізованого світу. Очевидно, що для таких амбітних проєктів, ну навіть для того, щоб повернутися до ситуації, до великого нападу Росії на Україну, потрібні не тільки гроші, потрібні і технології, і робочі руки, і великі компанії здатні до таких амбітних проєктів. Однак все це задача на майбутнє, тому що сьогодні мало хто розуміє, коли саме і як закінчиться війна Росії проти України і до яких ще зруйнувань може ця жорстока війна привести. Саме тому таким важливим є слова Реджепа Таїпа Ердогана про те, що Україна заслуговує на справедливий мир. Залишається тільки усвідомити, що у розумінні президента Туреччини, який неодноразово закликав до перемовин між Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським, є сам справедливий мир, і чи є неодмінною умовою для цього справедливого миру відновлення територіальної цілісності України у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і вихід окупаційних військ з Російської Федерації з наших теренів. Адже є абсолютно очевидним, що без відновлення міжнародного права і без вигнання окупантів з українських земель будь-який мир, який повстане після війни Росії проти України, не зможе вважатися справедливим. Сподіваюся, що це розуміє і Реджеп Таїп Ердоган, і західні лідери, які допомагають Україні у її тривалому протистоянні з російською навалою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!